Я вітаю вас, мудрі, неповторні, сонячні люди. Сьогодні в цей день у мене для вас таке спонтанне відео, але надію, що вам сподобається, тому що ми з вами саме на цьому каналі завжди зустрічаємося, коли потрібно обговорити, обмислити щось дуже незвичне, тому що глибинні речі, які з нами трапляються, вони є ще незвичними для нас. І сьогодні відео вирішила назвати так: «Мітка диявола і мітка Творця» або мітка Бога. Що це таке взагалі? Зразу скажу, що це моє особисте бачення, це мій погляд на такі речі, просто є частиною мого дослідження, яке я проводила ось останніх, ну скажімо так, три роки я просто спостерігала за світом, щоб написати вам це відео сьогодні. І так, кому ж може поставити мітку той диявол? Чого так за нього багато говорили, багато давали йому уваги цьому питанню, коли, наприклад, в двадцятому році була пандемія. І чому так ми всі хвилювалися за ті якісь давні пророцтва, там іще щось, так, пам'ятаєте, мітка чорного звіра, там і багато різних ходило легенд на рахунок цього, що відбувалося з нами усіма. Але сьогодні я хочу сказати вам декілька іншу версію, тому що все в цьому світі має право бути. Правильно? А будь-яка думка, будь-яка версія, а будь-яка точка, з якої виглядає ракурс тієї або іншої картини. Правильно? Так от, коли я замислювалась над такими речами, я зробила собі декілька таких важливих, скажімо, усвідомлень. Я їх занотувала навіть, але сьогодні не буду зачитувати, а просто скажу вам, що коли сідаєш писати такі відео, ти не знаєш, що ти напишеш. І просто подивляться ті, хто захочуть подивитися, кому відгукнеться така тема. Не всі ж захочуть навіть торкнутися її. Правда?
Так от, щоб довго не говорити, друзі, я зразу скажу так, що а, відбір уже на землі відбувся. Всі вже від, відібрані, хто куди, по вібраціям. Як це відбувається зараз, як то видно по людях навколо нас, кожен може собі, може сам собі виділити свої вібрації, їх частотність там. Будь ласка, кожен сам собі. Ну, для вас ніхто це робити не буде, але у нас так прийнято у людей, що ми часто їх собі завищуємо. <laughs> Але я хочу сказати, друзі, що і та, і та частина людей при цьому від, від, відборі, під, цю, під час оцього переходу, а все, що ми з вами тут от проживаємо, це воно іде якраз так, як треба. Тобто це такий, знаєте, якийсь рівень, він десь має балансувати. Тобто і так, і так воно має бути. Тому що закінчується оця подвійна гра цього світу, де ми зараз живемо. І потім почнеться гра трошечки на інших правилах, за іншими законами. Диявол поставив мітку тільки на своїх. Логічно? Тільки на своїх. Яка це мітка може бути? Просто. Просто ти туди попадаєш в те поле, де ти існуєш. Та мітка, її не видно, так, якщо дивитись візуально. Але коли починаєш спілкуватися, такі люди зразу виділяються. Ти їх зразу починаєш бачити. Є люди, які, які ходять з міткою Бога. Так само Бог поставив мітку своїм. Тобто відбу-, відбір на землі відбувся таким чином, що якщо ми жили в дуальному світі, і коли цей дуальний світ почав згортатися, так, згортатися, то, звичайно, як ото, знаєте, ходиш на пікнік і розстеляєш кожен свою скатертину і туди ставиш свою їжу для сім'ї. Потім, якщо компанія велика родичів, там, друзів, всі скатертинку біля скатертинки ставлять, але коли йдемо додому, то що робимо? Ми свої скатертини згортаємо, забираємо там всі, всю посуду нашу, яку там, так? Згортаємо скатертинку і забираємо додому. Так само і тут, і зараз. Все простими словами, дуже, дуже просто. Всі, хто прив'язується до якихось ем, А філософії, я вже вам казала, не варто цього робити. І навіть не прив'язуйтеся до того, що ви почули там, там місяць тому десь і щось у вас там, вам здалося, що це є правильно, істину, там, і ще якось. Істина, вона одна, вона в тому плані, що ти маєш розуміти, що ти служиш тут, служиш загальному простору. І цей простір зараз змінюється. І просто коли ми з вами сиділи на одній галявині з своїми скатертинками, своєю їжею, так, своїм настроєм, з усім тим, з чим ми туди прийшли, коли получився відбір, вплив був в просторі такий на людей, що люди отримали оту міточку. Значить, диявол ставив свою міточку, диявол – це ди, так? Подвійність. Ті люди, які продовжують жити в подвійності, вони так само згорнуться, як та скатертинка разом з подвійністю, а ті люди, які обрали інший шлях, вони будуть розгортати свою скатертину на величезний простір. Ну, так як ми з вами робимо в моїх практиках, коли ми розгортаємо в майбутнє, стелимо собі дорогу і пробудовуємо кроки. Оце те ж саме, хто знає, хто був у мене так, на курсах, ви знаєте, як ми це робимо. Тобто, друзі, бачите, все просто. Назва може звучати так, видаватися дуже, можливо, незвичною. Але коли ви глянете навколо себе, ви побачите, що люди, у, ті, у яких вже є міточка диявола, яких є, свої вони у нього, так? Нема, нема різниці вже, скільки там чого процентів. Нема вже тої різниці зовсім. Просто такі люди зараз загрібаються і загрібаються в проблемах. Їм стає важче і важче, тому що вони біжать, у них конкуренція, вони хочуть більше урвати, вони хочуть хапанути. Під виглядом дуже благо таких честивих часто. Дуже багато просто втрач-, втрачених, знаєте, як втрачена, світло душі втрачене. І ти дивишся, так, це людина, у якої є сім'я, діти, там все, є там все абсолютно для життя, але оце, знаєте, як по поступках ми дивимось, але це навіть не поступки. Ти вже бачиш просто ясне, ясну картину, що по-іншому ця людина не може і не зможе вже.
Тобто, коли давався шанс, так, то він давався всім прийняти міточку. Так? І мітка Бога – це саме той благородний ген, який засвітився в наших клітинах, там, в Д Н К, в серці, в душі. От як простіше зрозуміти вам, так і зрозумійте. Кому як простіше прийняти цей, цей такий, ну, версію, скажімо так, мою. Просто придивіться, в кого світяться як очі. І сюди ж ще хочу сказати про ту таку посмішку. Посмішку в людях, які пережили дуже багато болю, відчаю, але які знають, що вони це роблять для чогось дуже великого. Вони можуть, такі люди, воїни світла, вони можуть не пояснювати навіть а, словами, чому у них так відбувається, чому вони поступають так, а не так, чому вони обирають саме, е, беруть от меча вогняного, білого і йдуть захищати, йдуть щось а, повертати, йдуть розчищати, йдуть а, висвітлювати тими мечами, так? Життя, простір, все. Тому що вони в глибині знають, що той благородний ген не дасть їм поступити по-іншому. Хто говорить, хто веде за собою, хто, хто щось робить для перемоги саме таких енергій, ну вони вже перемогли, в принципі, однозначно. Просто це йде як фіксація зараз. Але саме розуміння, що міточку диявол ставив своїм, а Бог своїм, воно дає ясність. І зараз ті люди, яких міточка Бога засвічена, і вона пробуджується більше і більше, як новий Бог відроджується, так? А з новою такою, скажімо, комплектацією усвідомлень про себе, з новими озаріннями, з новими е, цілями, з новими такими загальною метою жити далі, як людство, так? Як люди, сонячні люди. Сонячні люди, які носять отой благородний ген, зернятко те в собі, в собі, в суті своїй, в істині своїй, так? Істинні істоти, яким все одно час, простір який там, вони вже знають, що вони тут господарі. Саме через це, що там є вже ота міточка.
У багатьох людей на землі є. І я вважаю, що набагато більше, чим ми можемо з вами порахувати навіть. Там тридцять відсотків, хто каже, там двадцять п'ять відсотків, хто ще. Мені здається, більше. Просто вона, міточка є, а треба, щоб засвітилося, ще свідомість прийшла, що вона в тебе є. От. І ще чесно скажу вам, дуже часто ми не можемо повірити, що вона в нас вже є. Ми дуже часто можемо приписати собі якісь погані вчинки і віднести себе в групу, або в категорію, або ще кудись, навіть не знаю, як сказати, в ту, яка, до якої ми не належимо. Тобто, як я казала в минулих моїх відео, відчуття провини за те, що ти щось робиш не так, за те, що ти не там, не десь не, не помираєш, десь іще. Це відчуття провини, воно, воно не має бути в нас, в людях. І всі, всі ті, можливо, якісь проступки, за які нас засуджували, або ми себе засуджували, так? Вони вже сьогодні є не, не актуальними, не є вони такими страшними, якщо ти відчуваєш в собі міточку Творця, міточку Бога, відчуваєш все, те потрібно все відкинути. Не може вже воно з тобою співпрацювати. І чим далі ми з вами живемо, тим більше у нас буде пробуджуватися усвідомлення тієї своєї істинної природи. І вона буде весь час проявлюватися настільки, наскільки цей простір буде нам створювати умови. Ось, ось увільються нові енергії, ви відчуваєте їх на станах своїх, так? Вони потрясають, потрясають мозок, потрясають здоров'я, сили, там, і багато чого потрясають. Енергії, просто баланс енергії вибивається, потім людина має здатність налаштовуватись на ці потоки. Налаштувалися декілька днів, знов далі все добре. Але потрібно відчувати це все в собі і не боятися цих речей. Тому що система дуальності пішла, старий світ пішов. А саме останнє, що залишилось, це признати в собі оту міточку, оте зернятко, просто признати. І робиться це елементарно, друзі, просто візьміть зараз і зробіть. Я признаю в собі міточку Бога. Мене Бог уже помітив. Ви бачите, так? Помітив, відмітив, замітив. Він тебе вже побачив, замітив, підмітив, відмітив, а ти ще сидиш і ще думаєш, куди це мені ще там десь пристати, тут це я хто я там, туди чи туди? Ні, тут уже все ясно. От зараз, поки я говорила, в кого міточка, за, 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 кому стало на душі легко, то скажіть, я признаю це в собі, зі мною все добре, я більше нічого не боюся. І так як я вам там вставила на початку на моєму каналі Е, прямо зараз відчуй, як тебе оберігає сила, величезна сила, яка навколо тебе є. Просто зараз, прямо тут, відчуй, у тебе буде все добре. І от правда, отаке послання, знаєте, як послання небесне для всіх людей, які відчують в собі оту сяючу міточку Творця, Бога. Вона зовсім не в тих місцях, друзі, де ми звикли щось там уявляти такого порядку, то зовсім не те. Воно нове, воно інше. Це там, де добре тобі самим собою. Розумієте? Сьогодні моє відео таке на кухні, <laughs> у мене на кухні. Пишу вам так от. Достала свій кришталевий хрест, біля якого я а, тут, ну це підсвічник, я сюди ставлю свічечку, запалюю. От, він дуже, він змінює кольори. Він такий чудовий, як оберіг мій, як а, а, артефакт. Це мій артефакт, який я назначила. Кришталевий артефакт. І, до речі, кожен може назначити собі в своєму будинку, для себе свій артефакт. Ну, це так само, хто був у мене на курсах, то ми вже це зробили. Ми вже знаємо, як це робиться, як активуються артефакти. Так. Людина нового світу має знати ці речі. Ми з вами знаємо ці речі. Нам відкривається дуже багато е, глибинних знань. І знаєте, друзі, ще скажу на кінець цього відео, скажу так, що а, коли я говорила там, що нам будуть відкриватися технології, що саме люди сонця, українці, так, які це як нова цивілізація, яка буде запускати е, абсолютно нові цінності, е, запускати е, в простір, запускати оті ноти нової матриці. Тобто він буде співати по-іншому, той простір наш навколо нас. І коли ми будемо вже з вами готові, ми будемо отримувати технології, так? І часто, коли ми говоримо з вами про технології, так, то нам здається, що це має бути зв'язано з природніми ресурсами, з альтернативними енергіями, має бути зв'язано там з системою здоров'я, так? Системою освіти. Так, звичайно, але це все дуже приземлено тут. Слово технологія, я вважаю, що це саме здатність Розкривати глибинні знання, здатність відчувати істину, здатність людини відкрити свої надздібності. І це не є щось таке там за межами нашого з вами розуміння, це абсолютно нормальні речі. Тобто технології, так, божественні технології, які мають люди усвідомити, це якраз на рівнях усвідомості. Це рівні ус... технології усвідомлень. Те, що ти без сумнівів, без приниження ніякого, без зверхньості якоїсь там, ти просто сприймаєш свої здібності. І ти відповідаєш за те, що ти з них твориш. І це є технології нового часу. Тому сьогодні моє відео, друзі, для вас саме в такому е, ракурсі. Е, школа моя саме займається розкриттям таких здібностей. Кому цікава була така інформація, будь ласка, напишіть ваш коментар. Прослухайте мої вірші нові. Там в мене є завжди а, плейлист, я туди кладу поміточку, мої вірші. Якщо вам до душі, будь ласка, читайте, я буду дуже, дуже задоволена вашим відгуком. А кому потрібно пройти якийсь трансформаційний курс для відкриття своїх потенційних здібностей, будь ласка, заходьте на мій сайт апогея центр крапка ком, там є магазин, там є новини якісь, там ви собі знайдете там відгуки, почитаєте. Там мало, правда, якби їх всі завантажила, в мене просто немає часу. То, будь ласка, будемо далі співпрацювати. Наше життя спонукає нас до того, щоб ми з вами постійно співпрацювали. Наше поле збільшується, все більше і більше людей приходить і підписуєтесь ви, і я вам дуже вдячна, мої нові підписники, і вдячна тим, хто залишається на моєму каналі. Хто відчуває таке, знаєте, відсторонення або якийсь спротив всередині до такої інформації, будь ласка, вам не обов'язково тут залишатися. І що я ще хотіла сказати? Всім бажаю отримати знання про самого себе, да таке, щоб у вас так засяяло там в серці все і всередині, і в душі, і в клітинах, і в мозку, щоб це відбулося таке моментальне глобальне зцілення, прозріння, і щоб ви зразу відчули оту любов навколо себе в повній мірі і більше ніколи не повертались туди, там, де зжимається, де тебе спресовує, де тобі ще намагаються втулити там якісь інші міточки, до яких ти абсолютно не маєш відношення. Тобто воно ще якось трошки будуть намагатися, але все більше і більше маховик розкручується, і нас, друзі, стає все більше, більше і більше. Тому Життя буде, будемо жити, будемо перемагати, будемо просто людьми високого порядку, у яких є неповторна міточка Творця, сяюча. Всього вам найкращого, бажаю всім здоров'я, бережіть себе завжди. І всього вам найкращого. До побачення.